Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 50 копійок 1994 року, яка по каталогу ІТК має штамп 1.1 АГМ. І в даному відео ми з вами розглянемо технічні характеристики даної монети, поговоримо про всі особливості, дізнаємося особливість аверса, поговоримо про реверс, який штамп утворюється при співвідношенні цих двох сторін. Отже, обігова монета України номіналом 50 копійок 1994 року виготовлялася із латуні на Луганському монетному дворі тиражем 250 мільйонів екземплярів. Технічні характеристики включають саме такі особливості. Вага монети 4,2 грами, діаметр 23 мм. Гурт монета має приривчасто-рифлений, тобто йде 8 сегментів насічки по всьому колові монети. Що ж до 50 копійок 1994 року. Сьогодні ми поговоримо з вами про штамп 1.1 АГМ. І як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса, саме цієї сторони, і докладно його характеризуємо. Коли ми говоримо в цілому про дану монету, то ми знаємо, що по аверсу існує два штампи – штамп 1 і штамп 2. Сьогодні нас цікавить штамп 1 і його підвид 1.1. Як же його визначити? Зараз про це все з вами поговоримо. Спочатку ми визначаємо штамп перший по каталогу ІТК. Ми бачимо, що щит випуклий, середній зуб тризубця, він гострий та тонкий. Отвори у нижній частині тризубця, вони малого розміру. Саме це говорить нам про те, що перед нами штамп 1. Штамп 1 поділяється на штамп 1.1 та на штамп 1.2. Щоб визначити штамп 1.1 чи 1.2, ми дивимося на верхню частину проріза правого верхнього листа. Саме в це місце. І отже, штамп 1.1 характеризується так. Верхня частина проріза правого верхнього листа, вона широка і знаходиться по центру. Якщо сказати зрозумілими словами, ми бачимо, що полоска, що йде по центру, розпочинається від саме цього листа і йде майже до його кінця. Саме так характеризується штамп 1.1. Після того, як ми визначили аверс, ми переходимо обов'язково до визначення реверсу монети. В 50 копійках нас цікавить штамп АГ, але штамп АГ йде під видом штампу А, тому спочатку ми повинні визначити, що перед нами штамп А, а не інший якийсь. Щоб визначити штамп А, ми дивимося на грону номер 1 та 3 і бачимо, що тут знаходиться по 5 ягід. Також характерна особливість є те, що грону номер 5 черенок підходить до другої ягоди зліва. Також Ця рисочка над буквою «Й», вона товста. Ягоди, вони середньої величини, і відросток в гроні номер 1, 7 та 8, він підходить до ягоди і утворює з ним одне ціле. Саме такі особливості має штамп А, і саме так його можна визначати від інших штампів, які відомі в 50 копійках. Щоб визначити штамп АГ, то ми повинні звернути увагу на грону номер 1, 7 та 8. І ми тут бачимо, що відростки у лист вони вузькі, проміжки між листом та відростком утворюють форму трапеції. Саме штамп АГ в народі називають трапеція 50 копійок. Тому вона особлива тим, що саме в цих містах утворюється не трикутник, а саме трапеція. Що ж до визначення штампу 50 копійок 1994 року 1.1 АГМ, то в кінці штампу літера М значить те, що гурт монети має мілку насічку. А так як він переривчасто рифлений, як ми бачимо, вона йде у 8 сегментів по всьому колові монети. Що ж по ціні? 50 копійок 1994 року зі штампом 1.1 АВМ на даний час зустрічається доволі нечасто. І ціна монети, дивлячись на проход на аукціонах, складає від 1500 до 2000 гривень за один екземпляр. Все залежить від того, наскільки зацікавлені колекціонери та який стан збереження даної монети. Якщо переглянути аукціони, на даний час можна знайти лише одну-дві пропозиції, що говорить нам про те, що монета є доволі нечастою. По каталогу ІТК вона має шосту ступінь, так як вона зустрічається, і це говорить нам про те, що вона зустрічається приблизно 1 на 20 тисяч екземплярів. Якщо у вас виникли запитання по тому, як визначити даний штамп, запитуйте. Якщо ви маєте монети України, прислайте їх в соцмережі на Viber чи Telegram. Якщо ви маєте колекцію монет, чекаю їх на оцінку. Оцінка абсолютно безкоштовна, розповім про всі особливості кожної монети. Тож чекаю ваші коментарі.